Про затвердження програми підтримки самозабезпечення «Сади перемоги». На комісіях розглядали. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Дякую. Доповнення, зауваження до цієї програми у кого?
Були запитання щодо складу робочої групи по цьому питанню, тому прошу доповнити рішення пунктом два створити робочу групу по впровадженню програми на території Шосткинської громади, відповідно виключити з заходів пункт один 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 про створення робочої групи. До робочої групи, в склад робочої групи затвердити в складі Могильний голова, представник відділу А П К,
До мікрофона, щоб голосніше, Віталій.
представник відділу агропромислового комплексу, представник управління освіти, старости Шосткинської територіальної громади, представник Держпродспоживслужби, а також представник сектору земельних ресурсів, а також депутати, які мають бажання.
Да, нема заперечення. Друге доповнень, зауважень нема? Хто за те, щоб дане рішення прийняти цілу...
Я вибачаюсь, Микола Петрович, і я тоді відповідно прошу внести відповідні зміни в бюджет Шосткинської територіальної громади стосовно цієї програми.
Що? Ага. Відповідні зміни до бюджету Шосткинської міської ради. Нема заперечення? Ну, давайте.
Ну, тут не про особистості, а тут про сам факт, от хто має бажання. Ну, як це, от хто має бажання? Як ми будемо дізнаватися про факт того, що комісія виїжджає, працює, що, ну, є якась робота? Бажання мають всі, тридцять вісім депутатів.
Ну, давайте, давайте фракція, кожна фракція ви предложить фамілію, ми запишемо і включимо протокол.
Через оргвідділ.
Нема заперечення? Нема. Доценку дати кожній фракції пропозиції і включимо. Хто за з такою в цілому, прошу голосувати.
А ми сповістимо потім всіх депутатів.
До речі, на сьогоднішній день в рамках вже цієї програми управління економіки виграла невеличкі гранти, отримала інструменти, які буде роздані внутрішньо переміщеним особам. Про це є в Фейсбуці інформація.
Дякую. Рішення прийнято.
Дякую.